На Полтавщині Служба безпеки України викрила двох жінок, які через Вайбер-групу зливали локації мобільних блокпостів та маршрути представників ТЦК і поліції. За даними слідства, вони намагалися перешкодити мобілізації. Фігуранткам вже повідомили про підозру. Деталі у матеріалі. Співробітники Служби безпеки України задокументували діяльність двох адміністраторок Вайбер-групи, які працювали на зрив мобілізації на Полтавщині. За інформацією слідства, фігурантками виявилися мешканки області 30 і 34 років. Жінки створили онлайн-спільноту, яка швидко стала популярною серед чоловіків, що ухиляються від служби. Через цю групу вони зливали інформацію про місця встановлення мобільних блокпостів та маршрути пересування представників ТЦК і Нацполіції.
Крім того, вони надавали іншим користувачам доступ до розміщення контенту. У ході оперативних заходів співробітники СБУ викрили адміністраторок та заблокували групу, що перешкоджала мобілізації. Слідчі СБУ повідомили фігуранткам про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, частина 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Служба безпеки системно викриває адміністраторів та дописувачів груп у месенджерах, які зривають мобілізацію. Так, з початку цього року викрито 42 фігуранта, які сповіщали чоловіків про місце роботи представників ТЦК та СП. Заблоковано 8 інтернет-спільнот, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. 12 осіб вже засуджено до різних термінів ув'язнення. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.